З числа ми можемо використовувати, коли ми будемо називати номер телефону, але для цього нам спочатку треба розібратися з лексикою по цій темі. Ну, перше, ми можемо сказати просто meine Telefonnummer. Meine Telefonnummer. Номер телефону німецькою die Nummer, відповідно, я кажу meine Telefonnummer. Але так само в мене може бути мобільний номер телефону, і це вже буде meine Handynummer. Meine Handynummer. Слово das Handy – це мобільний телефон. Або, наприклад, може, в когось є домашній телефон, і це вже буде meine Nummer zu Hause. Meine Nummer zu Hause. Не плутайте, будь ласка, з словом die Hausnummer, бо це якби номер будинку, а телефон вдома – це meine Nummer zu Hause. Ось, наприклад, meine Handynummer ist siebenhundertdreiundzwanzig zweihundertsechzig neunhundertdreißig. Wie ist Ihre Handynummer?